Всім доброго-доброго ранку, всім привіт. Знову влог. От. Я мала сьогодні деякі плани. А зараз я вам покажу нашу погоду, якщо ви самі її ще не почули, бо це жестяк. Просто жесть, який дощ з самого ранку падає. Я встала по дев'ятій, він вже падав, потім я ще заснула і от проснулася в одинадцятій і знов дощ. Так що зараз йдемо на кухню готувати сніданок. Так, що набрала воду. Так, Кірі роблю чай з кропу, бо її вчора тошнило. А тепер собі роблю ловари. Так, йдемо зараз будити Кіру. Ставлю їй чай поки. І відсуваю миску з мукою, тому що будемо робити пироги. Мій чай. Так, а тепер ми йдемо в зал.
Юлечко, йдеш прибирати?
Так.
А я думала, щоб ми, може, вже вбиралися. Ех, давай скоренько прибирай і вбирайся. Е, Ні, ти йди прибирай, а поки ми підемо в гараж, я щось їй буду показувати, то ті меблі, то ти вберешся.
Ну, то я потім.
Ну, нас почек...
Добре, а їсти?
А їсти можемо вже сідати.
Окей. Коротше, хочу вам показати, що я мала робити. Це от знову все тут складати, складати той диван, це все забрати, переносити знову в мою кімнату. Е, от тут все прибирати, тут, тут. Це моя мама збирається їде в Польщу в середу. Оці речі забрати, ці речі забрати. Але зараз ми маємо їхати на день народження до молодшого троюрідного брата і сестри. Тому, скоріше за все, я не встигну, ну, якось поприбираю. Ну, такий дощ. Хочу попшикати от цим спреєм. Просто подивіться, стільки я його використала за три чи мі... тижні чи місяць. Це жесть. Ну він мені дуже подобається. І в мене тут в залі завжди пахне ним. Так, все. Йдемо їсти. Так. Так, я приїхала на день народження до брата, але їх я знімати не буду. Це їх особисте. І я не знаю, чи вони хочуть зніматися в влозі. Тому зараз десь на три годинки я пропаду. Все, ми вже з Кірою приїхали з дня народження, одразу заїхали в магазин. І, коротше, у нас виходить спонтанна двійна ночівка. Як це двійна? До мене сьогодні приходить Аліна. І та це вийшло спонтанно. А до Кіри, типу, приходить Віка. Тому сьогодні я ще в залі не прибираю, А ми лишаємось тут спати. А ще зараз зроблю огляд на покупочки. Ось таку каву. Вона своїх сорок гривень не вартує. Як на мене, вона якийсь присмак не дуже віддає, і плюс я не дуже люблю каву. Но вона на смак похожа на один Starbucks, який я пробувала. Ну, тому таке. Далі взяли ці нові вафлі Артек з сиром. Я вже пробувала з помідором, і вони не дуже. Одна надія на сир. Красотка. Водичка на ночівку. Ось таку Марію взяли просту ловиски. І тут вже таке для дому. А Кіра собі купила от такі печеньки і такі печеньки. Ну, вона їх купила скоріше. Треба буде сьогодні заспокоїти дівчат, щоб вони були тихіше і скорше лягли спати. Бо вони завжди лягають в четвертій. А нам треба виспатись, бо нам треба буде йти, вгадайте куди. В село. Так, ми знову ляжемо в третій, четвертій, но ми будемо спати довше. А їм на десяту треба кудись піти. <laughs> Зустріч з камерою. Аліна не хоче показуватись. Ми от дивимось Київ вдень та вночі, п'ємо. Дівчата вже, дівчата вже випили чаю і теж сидять в своїй кімнаті. Так що зараз ми дивимося. Коротше, мене не дуже видно. Я все, закінчую влог, ми лягаємо спати. Всім па-па.